Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви все це для мене робите. Я маю величезне натхнення далі продовжувати свій розвиток. І давайте зараз, тільці, для вас зробимо таро розклад на лютий місяць 2025 року. Подивимось, що буде присутнє у вас в цьому місці, які будуть енергії. І давайте розпочинати. Перша карта в мене є, як завжди, багато колод. І на кінець достану одну пораду від Ленорманів. Подивимось, що буде у вас лютий 2025 для тільців. Перша карта, поїхали. Перша карта. Так, це у нас рицарь Пентаклів, це ваша карта, тільці. Особи можуть бути біля вас. І тільці, і козироги, і діви присутні. Це такі молоді до 30 років. Можливо, ви зустрінете таку людину, можливо, ця людина принесе вам якусь інформацію цікаву, таку, знаєте, щось пов'язано, до речі, бути з вашими інвестиціями, з вашими якимись капіталами, з вашою, можливо, зарплатою. І подивіться, тут у нас бичок, так, намальований. Бичок – це символ грошей. Я вам раджу, тільці, ви такі розумні люди, стабільні. Купіть собі статуеточку того тільця, хай він приносить вам якусь таку, знаєте, класну, стабільну грошову допомогу. Так, це буде для вас талісманчиком той бичок, чи кого ви купите, або монетку золоту купіть, як порада, так, і щоб у вас грошенята завжди водилися. Також ця карта нам показує якусь подорож, так, можливо, давно заплановану, ви давно на неї чекали і, можливо, хочете кудись вирушити, таку в далеку путь, там, де ви будете розвиватися, десь щось робити. Це карта така, вона, знаєте, на 10, на 20 років. Можливо, у вас є якісь плани, так, то зараз саме є можливість їх втілювати в реальність. Для дівчат це, можливо, буде якийсь такий хлопець, так, приїде на такому <laughs> білому чомусь, <laughs> тут бичок, але може бути і на коні, і на машині, так, і, можливо, у когось буде така зустріч, така цікава з такою особою, хтось захоче спілкуватися, дружити. І все ж таки хтось, можливо, вам принесе цікавеньку таку звісточку для вас, яка вас порадує, то однозначно. Добре, давайте подивимось наступну колоду для вас. Дивимось, що буде іще присутнє в лютому місяці для тільців. Дивимось іще, кохані.
Зараз, о, карта сама перевернулася. Шестірка мечів. Шестірка мечів – це, знаєте, подорож, велике майбутнє. Можливо, ви запланували десь щось, так? І зараз саме той час, щоб зібрати речі і вирушити в той шлях, сісти в ту лодку і поїхати. Тобто мечі нам показують наші плани, наші думки, наш якийсь такий розумовий розвиток, так? Можливо, ви давно хотіли і прагнули чимось зайнятися, то зараз саме час, вирушайте в ту подорож, складайте всі свої думки, так, їх так по полочках, щоб вам було де що чіткість тут повинна бути, бо мечі, вони, знаєте, ясність нам приносять і чіткість. І подивіться, що ця карта показує нам подорож, і шестірки теж нам завжди показують такі подорожі. Може, дійсно хтось кудись поїде, хтось кудись в якесь відрядження, в якесь по роботі, можливо, хтось кудись поїде, по якісь там гроші, або щось вирішувати з грошима, або їх вкладувати, або ні, залежно у кого яка ситуація. Давайте наступну карту візьмемо. Але знаєте, по цій карті тут ви пливете до того берегу, де навіть ніколи не були, і вам там захочеться бути, і, можливо, навіть ви розпочнете нове якесь життя для себе, по-новому почнете бачити людей, зустрічатися з новими такими ситуаціями в житті, які будуть вас і надихати, і таке натхнення будете мати дуже таке позитивне. Ясність, повинна бути ясність по цій карті. Давайте ще витягнемо третю карту для вас, тільці, на лютий 2025-го. Що буде ще у вас? Угу. О, це у нас король. Король жезлів, подивіться, яка особа, лев за плечима там стоїть, у чоловіка такий жезл, так, який горить. В вашому оточенні можуть бути люди вогняної стихії, такі льви, овни або стрільці, які у вас будуть підбурювати так активно. Це загалом дуже-дуже така класна особа, яка любить добробут в домі, щоб все було в порядку, він все швидесенько робить, все впорядковує. Можливо, це ваш такий якийсь начальник, директор, який від вас вимагає такої знаєте, швидких рухів. Якщо ні, то чоловіки, це вдягніть такий образ на себе, такого активного лідера. Загалом це у нас такі юнаки, хлопці, ну не юнаки, а саме старші особи спортивної такої зовнішності, які люблять відпочинок, десь лазити по горах, гуляти в футбол грати, так, десь такий фізкультурою якоюсь займатися. Тобто чоловіки, вдягніть на себе такий образ такої активної чоловічої енергії. І для жінок ви дійсно можете теж зустріти такого, знаєте, чоловіка супер, такого в нього сексуальні якісь такі потяги будуть до вас, можливо, що він захоче з вами все зараз і швидесенько, знаєте, любити вас, можна так сказати. Ну, бажаю вам всього найкращого. Хай ця особа для вас принесе задоволення і ніяких розчарувань. Добре, давайте дивитися наступну колоду, що буде ще цікавенького для вас, кохані тільці, на лютий місяць 2025-го. Ще одна карта для вас, тільці. Боже, це у нас 19-й старший аркан. Подивіться, який чудовий, чудова дівчина тут, вона в сотах тих бджоли літають. Бджоли – це життя, це зародження, це старший аркан під назвою Сонце. Це радість, енергія, успіх, перемога. Це тобто ви порхаєте на крилах. По цій карті чоловіча енергія більш іде, знаєте, яка приносить нам таку ясність, світло, світлі почуття, світлі якісь натхнення. Також по сонцю може бути народження дитини або зачаття дитини. Ця карта теж ще показує, знаєте, самих дітей, саму таку невинність, радість. Знаєте, як діти ото радіють, радіють, сонце вийшло, і вони ото ходять, сміються, гуляють. Можливо, і ви будете в лютому так радіти, що у вас буде все виходити класно, сяйте, як це сонечко, показуйте свій посміх, показуйте людям, що ви приємно вам, ви радісні. Знаєте, як ви посміхаєтесь, то вам посміхаються в 10 разів більше. Але й не треба дуже носа задирати, щоб не було таких, знаєте, заздрощів зі сторони якихось там колег. По сонцю треба, знаєте, сіяти, радіти, приймати все, що вам дають, і не бути таким строгим, бути дуже-дуже таким, знаєте, вічливим, щирим і прекрасним чоловіком або жінкою. Класна карта, старший аркан, зверніть увагу. Це дуже-дуже позитивна карта. Навіть якщо ви щось запланували, так, якусь роботу знайти, якісь щось поміняти, то вам по сонцю все вдасться, розумієте? Сонце вам покаже: клас, все, йди давай. Можливо, хтось запланував собі подорож в теплі краї і поніжиться десь хтось хоче під сонечком. Будь ласка, їдьте, їдьте, ви дуже класно відпочинете і будете задоволені, знаєте. Давайте наступну колоду подивимось для вас, тільці. Що буде ще присутнє для вас, кохані, в лютому 2025 року. Так, о, це у нас така строга жіночка, королева мечів. Вона така, знаєте, в неї все схвачено, за все заплачено. Вона дивиться на портрет свого короля, так, який, можливо, десь у відрядженні. Тобто ця жінка не потребує навіть опіки. Вона знає, що в неї є чоловік, і вона знає, яка в неї строга позиція. Жінка з холодним серцем, зі здравим таким розумом, вона любить чіткість, ясність, дуже такі в неї, знаєте, рухи спрямовані. Це наполеглива особа, в вашому оточенні може бути повітряна така стихія, близнюки, водолії або терези жінки. І, можливо, хтось там працює, і в неї начальниця у цієї особи така строга, яка буде від вас, можливо, вимагати такої чіткості, ясності, можливо, будуть якісь розмови, так, такі чіткі, конкретні, і вам треба бути таким, знаєте, відповідальною особою перед цим, бо ця людина не потерпить брехні, вона вислухає правду або неправду, вона зробить свої висновки, ви проти цієї людини ніяк не попрете, вона знає, що отак воно повинно бути по закону, по уставу, так що не треба мені тут щось розказувати, я роблю такі висновки, і тут ти не схитриш. Тобто така, знаєте, ножі, можливо, хтось дійсно буде за вас щось балакати, то краще відрубайте отим мечем тих людей, які про вас балакають якісь несенітниці. І не слухайте нікого, у вас є сонечко. А якщо сонечко біля королеви цієї мечів, то у вас дійсно прийде таке роз'яснення, знаєте, ви побачите, де заховано то, що ви давно до того прагнули. Ви захочете дійсно бачити ясну таку позицію біля себе, і ви чітко будете спрямовані рухатись і вперед, і активно діяти. Це дуже активна у нас карта, карта Сонця, вона нам показує такий розвиток, теж такий напрямок вперед до найкращого, до найліпшого. Наступну колоду давайте з вами подивимося, наступну карту для вас.
Сама карта знову перевернулася. Ну, давайте, це у нас трійка жезлів. Трійка жезлів, вона, знаєте, нам що показує? Вона нам показує розвиток, розширення особистих власних кордонів. Подивіться, жінка сидить, мріє в темноті, так, дивиться на луну, вона довіряє своїй інтуїції, зірки там падають, загадуйте мрії, бажання, хай будуть вони для вас здійсненні, і розширюйте всі свої кордони. Це також може якась робота бути, співпраця з трьома людьми, так, не з двома, а вже з більшим таким колективом, можливо, розширюється ваш колектив, а можливо, ваша начальниця вам прийде і скаже: слухай, ти повинна там бути з тим, з тим, десь поробити і прийняти до себе, і, можливо, когось там навчити чомусь. Це відточування таке, особисте відточування ваших тих всіх планів. Тобто ви раніше десь посіяли зерно, і воно вже проросло, і зараз воно на такому рівні, що його треба далі-далі взрощувати і насолоджуватися оцими пагонами, так, які будуть далі квітнути і процвітати. Дуже класна карта, вона приносить нам рух такий вперед і таку неспинність. Тут хочеться по цій карті дійсно всі свої забаганки втілювати в життя. І якщо ви побачите якийсь результат, то я впевнена, що вам захочеться його далі розвивати, ту вашу ідею чи плани там якісь у вас були, то ви захочете далі, далі працювати над цим по цій карті. Добре, дивимось наступну колоду для вас, що вона для вас покаже, прикаже, які енергії будуть присутні. Нагадую, що це загальний таро-розклад, і підказочки, можливо, для когось будуть дуже-дуже доречні. Давайте ще одна для вас картішечка. О, це в нас рицарь. Рицарь жезлів, подивіться, дуже багато у вас вогняних карт, тільці. У вашому оточенні це може бути навіть такий принц, так, який до вас прискачить і скаже: давай, поїхали зі мною, ми будемо зараз скрізь і з усіма, і ми будемо класно проводити активний час. Так? Це як це, тобто король у нас старший чоловік, а це помолодший чоловік, це такий юний, до 30 років. Він, можливо, у вашому оточенні овни, Льви або стрільці, такі вогняні, запальні хлопці, які можуть вас надихати. Якщо ви жінка, то ви, можливо, зустрінете такого юнака. Він любить дуже активно проводити час. Якщо ви чоловік, то я вам кажу, вас, можливо, чекає якась така активна подорож, активна, можливо, відрядження, відпустка, бо ви маєте ось такого самого, тільки це земної стихії, а це вогняна стихія, розумієте, то на вас, можливо, дійсно чекає якась така запланована подорож, і ви будете десь вирушати в якийсь такий для вас шлях. Дуже класна світла карта, і ще вона нам показує рух вперед, якісь такі, знаєте, неспинні ваші бажання, сміливість і що ще по цій карті? І дійсно якийсь такий розвиток, так? Розвиток неспинний. Давайте дивитися наступну колоду, що вона ще для вас підскаже, принесе. Які будуть підсказочки для вас, тільці, на лютий місяць 2025-го. Ще одна карта для вас. І це у нас буде карта смерті. Слухайте, подивіться, не лякайтеся її, цієї карти. Подивіться, тут жінка, і в неї на руках діти, бачите, заховані. Ця жінка, вона, знаєте, тримає молоду таку, цих малих дітей, які ще ходити не вміють. Тобто щось на вас таке чекає, що ви по цій карті відродитесь і будете взращувати то своє, над яким давно працювали, і, можливо, дійсно до вас приходить нова там така, знаєте, думка, яка саме зараз починає втілюватися в життя. По цій карті треба залишити все це старе, що вам заважало, не повертатися в старі відносини, не повертатися до старих якихось проблем, людей, які вам приносять незадоволення. Можливо, хтось хоче звільнитися з роботи і думає переїхати, поїхати, переїзд якийсь буде, то тут ви після того переїзду ви відразу відновлюєтеся. Тут подивіться, змія, а змія – це в нас мудрість. Там ще місяць, так, місяць нам приносить якусь теж неясність, тобто це теж якась невідомість буде. І маємо гори, які треба буде долати. Тобто візьміть себе в руки, переродіться, відродіться наново і прямуйте в той шлях, там, де ви давно собі намалювали його. Вона, ця карта, приносить таке, знаєте, нове життя, новий розвиток, і ні в якому разі не треба вам повертатися в минуле. Зоставайтеся на оцих конях і прямуйте вперед до свого, сідайте в той човен і прямуйте саме в той розвиток, там, де буде для вас сіяти сонце, там, де ви будете чітко розбиратися з усіма потребами і проблемами. Добре, наступна ще у мене є колода. Зараз подивимось, що вона для вас принесе, кохані тільці, лютий. Так, це у нас семірочка. Семірочка таких ось у нас кубків. Людина тут в чорному стоїть, так, спиною повернута, теж не хоче нікого слухати. І також у цієї людини є дуже багато побажань, але по цій карті я вас прошу, виберіть щось одне. Багато ви хочете, багато хочете і нічого можете не достати. Тут треба вибрати або розвиток, або гроші, або кохання, або купити замріяне, яке давно ви купили. Тут і подивіться, теж в одному кубку є змія, і тут змія. Можливо, ви дійсно підключаєте королеву мечів, на тем каже, теж підключайте свій мозок, давайте подумайте класно, бо дуже-дуже таких у вас є забаганок, які ви хочете втілювати в життя, але їх дуже багато, розумієте? Не літайте в тих облаках. Тут, якщо ви виберете правильний напрямок, то той янгол-охоронець вам допоможе, так? Він чекає на то, щоб ви щось одне вибрали. Він чекає, і в нього чарівна та паличка, і він той кубок візьме так, пух, це здійсненно буде. І виберіть той кубок, саме один. І починайте для себе робити то, що ви дійсно хочете, а не то, що вам багато хочеться. І, як обіцяла, одна додаткова карта у нас іде від карт Ленорманів, це оракул наш. Подивимось зараз, що буде чекати від ленорманів наших тільців. Подивимось додаткову карту Ленорман. Ще одна. О, це в нас вже мітьолочка, подивіться, оце вже більш зрозуміло. Тобто ця карта, да, одне виберіть, і ця карта нам теж показує. Виметіть від своєї голови погані думки, поприбирайте в хаті, зробіть таку чистку, знаєте, ця карта нам показує таку Вона під номером 11, а 11 це у нас по нумерології це двійка. Можливо, вдвох ви зробите порядок, можливо, того другого або другу треба від себе відкинути, та, яка перешкоджає вам, та, яка не дає вам розвитку. Тут по цій карті треба дійсно прибрати всі свої думки, впорядочити свою голову, щоб вона у вас була розумна, прекрасна і було в ній натхнення таке, щоб розвивалося, а не настояло на місці. Бо, знаєте, як його забагато, то з ним нічого не робиться. Ви поставте на чашу вісов, що для вас є найважливіше в цьому житті. Це також можуть бути скандали по цій карті, якийсь гнів, якась така агресія, якісь такі перепалки, можливо, хтось плітки про вас чеше по цій карті, якісь такі, можливо, навіть юридичні переговори, розборки якісь такі в суду, так? І, можливо, якесь таке, знаєте, різка помилка може бути з вашої сторони або зі сторони колег. Щось можете такого ляпнути, що потім будете жаліти, так? І ця карта нам каже, давайте, як ото кнутом і пряником вибивай із себе всю непотріб, яка вам заважає жити. І живіть прекрасно, живіть ясно, світло, радійте цьому сонцю, будьте як сонце, відроджуйтесь, сідайте же врешті в ту лодочку і пливіть до тих берегів, які будуть вам приносити натхнення. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші бажання здійснюються, вибачаюсь, хай у вас буде все прекрасно і зрозуміло для вас. Бувайте, кохані тільці, до нових зустрічей, па!